Вітаю, друзі! Принц Персії – моя улюблена ігрова серія. Сказав би я, якби мене запитали років п'ятнадцять тому. Напевно, я міг би це сказати і зараз, але тут вже включаються різні фактори. І не тільки те, що за останні п'ятнадцять років я за найскромнішими підрахунками пройшов кілька сотень одних лише ПК ігор, а й те, що серія про персидського принца була фактично мертва протягом майже п'ятнадцяти останніх років. Хоча для неї довгі перерви не були чимось новим, та й принц врешті-решт був не однією людиною, а кількома різними особистостями. А тому якщо геймери дев'яностих були в захваті від оригінальної гри вісімдесят дев'ятого року та її успішного в усіх сенсах сиквелу, а також, можливо, півтори людини любили ось оце творіння, яке стало жертвою раннього три де, то людям мого покоління на початку двохтисячних дісталась вже піщана трилогія, яка, не побоюсь цього сказати, в певних аспектах була шедевральною, а кількість інновацій і авторських прийомів дійсно вражала. До речі, про один із них я робив окреме відео, знайдете його за підказкою в описі. І навіть поспіхом створена третя частина, якій довелося конкурувати з оригінальною God of War, стала не цвяхом, забитим в труну серії, а радше фінальним акордом чудової історії. А от з третьою трилогією якось не склалось. Спочатку у дві тисячі восьмому вийшла Prince of Persia без будь-яких підзаголовків, що хоч і використовувала персидську мітологію та й мала приємний візуал, який навіть зараз не дуже застарів, але крім паркуру якось і не могла нічого запропонувати, бо бої перетворились на кью ті і з босами, прогрес в історії здійснювався завдяки збору всілякого лайна, в грі в принципі неможливо було померти, а сюжет... Е- я навіть не знаю, чим закінчився сюжет. Бо, очевидно, на думку Ubisoft, ПК-гравці не заслуговували на повноцінний фінал, який вийшов тільки на консолях та ще й у вигляді ді ел сі.
Ubisoft.
Наступна спроба була вже пов'язана безпосередньо з піщаною трилогією і намаганням Ubisoft вклинитись в закінчену історію зі своїм інтерквелом. Як ви певно здогадались, спроба була не те щоб дуже успішна, бо шестигодинний м- ремейк «Пісків часу», тільки з більш тупим принцем і абсолютно дитячим конфліктом в центрі історії, не витягував ні паркур, ні нові здібності, а нахвалювана бойова система з десятками ворогів виявилась тупо клікером. Власне, після цієї спроби та на фоні все більшого успіху асасинів, Ubisoft якось і забили на серію. Звісно, щось все ще виходило, типу казуального мобільного ремейку гри дев'яносто третього року або ще більш казуального ранеру, але більш-менш серйозною роботою це назвати складно. Аж поки в дві тисячі двадцятому році Ubisoft не оголосили, що роблять ремейк «Пісків часу», і після одного всратого трейлеру одразу ж відкрили передзамовлення з веселковими мечами в якості бонусів. Ну, ви знаєте, типові Ubisoft. Але People цього разу якось не схавав.
Більше того, People почав жалітись на те, що юбіки роблять відверту прутню. В результаті той факт, що це буде провал, став настільки очевидним, що це дійшло навіть до самої компанії. А тому в дві тисячі двадцять другому році вони оголосили, що розробка ремейку починається з нуля. Індусів, які робили першу версію, вигнали на мороз, а ремейком тепер займаються Ubisoft Montreal, які створили оригінал. Здавалося б, перемога. Щоправда, нових ігор по принцу все ще не було. А тому в Ubisoft зробили ще одне геніальне відкриття. Не треба кусати більше, ніж зможеш прожувати, а тому варто починати з чогось більш скромного. Власне, завдяки цьому рішенню за останні два роки ми отримали рівно на дві гри про принца Персії більше, ніж за останні десять років. І якщо про The Lost Crown мені поки що сказати нічого, бо до Steam вона ще не дісталась, а я не хочу вкладатись в розвиток Uplay чи ю кей, чи як там називається той лончер французів, то от про The Rogue Prince of Persia від авторів Dead Cells, котрі нещодавно завершили підтримку свого власного рогалика, мені є що сказати. Тому давайте нарешті поговоримо про цю новинку.
LeBron James.
Scream if you love.
Prince of Persia!
Sorry.
Напевно, найголовніша деталь, яка відрізняє цього принца від всіх інших, це той факт, що тепер це роуглайт, а значить, замість лінійної історії з чітко вивіреними рівнями ми отримаємо численні забіги та різні біоми з відносно рандомною розстановкою ворогів та пасток, що потенційно збільшує реіграбельність проєкту в кілька разів. Чому тільки потенційно, скоро зрозумієте. Поки що давайте зосередимось саме на плюсах гри, і тут Motion Twin, які робили гру, вирішили не зраджувати традиціям, а тому перше, що впадає у вічі, прямо як у оригінальній грі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, це переміщення. В принципі, уже в Dead Cells була одна з найкращих і найвиразніших систем переміщення, яка дозволяла дуже точно контролювати персонажа, в результаті чого дев'яносто дев'ять відсотків падінь в прірву, на шипи чи ще кудись, були виключно помилками самого гравця. Звісно ж, у випадку з принцем довелося це трохи змінити, щоб анімації виглядали більш плавно, але сама система від цього не сильно постраждала. Натомість до ривків та бігу вверх по бічним стінам, як в згаданих клітках, додався фірмовий горизонтальний біг по стінах, який можна робити і по діагоналі, та й загалом до створення оточення підійшли серйозно. Це все ще не два з половиною де, але звертати увагу на те, що знаходиться на фоні, вам доведеться постійно. І це трохи виводить класичний платформер за звичні рамки. Ну і самі анімації, звісно ж, теж приємні, особливо швидке переміщення локацією. Хоча, в принципі, іншого від авторів Dead Cells я й не очікував.
Окремої уваги заслуговує бойова система. Якщо ви дивувались, куди ж подівся удар ногою і чому його немає в новій Hellblade, то ось же він. Приємно, що використання оточення не обмежується переміщенням, а тому в бою різні прірви та пастки можуть цілком стати вам в нагоді, адже здатні миттєво знищувати ворогів, та й банальне штовхання супротивників одне в одного не тільки збиває щити, які мають деякі з них, але й оглушує. І на цьому все. Однозначні плюси, які я міг виділити, закінчились. З того, що не таке однозначне, це історія і візуал. Ну, про історію в принципі важко щось сказати, поки гра в ранньому доступі, але поки що вона зірок з неба не хапає. І все обертається довкола того, що на місто принца напали вороги, він трішки не встиг з допомогою, а розбирається з ними вже за три дні по тому, тоді як у випадку смерті переміщується назад у часі і знову опиняється в своєму таборі. Тільки цього разу замість кинджала чи амулета час перемотує назад його червона ганчірка. Що, чому, як і інші питання, гадаю, буде сенс задавати вже після повноцінного релізу. При цьому для історії існує окрема вкладка, де зберігається важлива інформація і будуються зв'язки. Щось типу того, як було в Deathloop, тільки максимально спрощено. Візуал в грі є. Місцями він прикольний, мені подобається контрастне поєднання жовтого з фіолетовим, місцями не дуже, бо чогось дійсно унікального мало. Все, тепер із неоднозначним теж закінчили, а тому прийшла черга для мінусів. Тут варто зазначити, що на гру можна дивитись як на абсолютно нове творіння, або ж через призму досвіду з Dead Cells. Якщо вас цікавить перший варіант, раджу глянути відео ХейДіда, де він все гарно розповів. Ну і це його. На канал підпишіться чи що, людині буде приємно та й з дівчинкою якось потанцюєте. Ну а якщо ж вас цікавить The Rogue Prince of Persia,
Я не знаю, як це читати.
саме як нова гра авторів Dead Cells, в якій вони мали використати весь свій накопичений досвід, то рухаємось далі. І в такому ключі новий Принц Персії – це дуже посередня гра, м'яко кажучи. Почнемо з найбільш очевидного. В грі мало контенту. Хоча ні, в грі пиздець як мало контенту. І раптом ви забули, то я вам напам'ятаю, що вона взагалі повинна була вийти раніше, але реліз Hades два на початку травня сплутав плани багатьом, в результаті чого гра вийшла в кінці місяця. Скільки там контенту мало бути першочергово, я навіть думати не хочу. Але чотири години геймплею – це зовсім не клікбейт. Це буквально час, за який ви можете пройти гру в поточному стані і побачити, ну, десь так вісімдесят відсотків контенту. А якщо добре граєте, то взагалі можете встигнути розблокувати все, що є. При поточній ціні гри виходить десь сорок три гривні за годину геймплею.
Доволі непогано, правда? Ну і знову ж таки, притягуючи той же Hades два. Там я награв майже п'ятдесят годин і бачив далеко не весь доступний контент. Але нехай, не у всіх є ресурси і час, щоб одразу випускати тони контенту в дочасному доступі, на те він і дочасний. Тим паче, що контентні оновлення принца мають бути часто. Одне повинно вийти прямо в той час, як я пишу сценарій до цього відео, а тому особливо чіплятись до цього не хочу. Хоча, знову ж таки, чотири години біс з ним з хронометражем. Головне ж наповнення. Ну, тут точно має бути все добре. Не могли ж розробники скопіювати більшість ворогів із тих, що є в грі, із вже згаданої Dead Cells і просто дати їм іншу зовнішність? Не могли ж, правда?
How about new?
Якби ж тільки проблема була в копіпасті. Але через різницю в динаміці ігор не всі скопіпащені вороги гарно вписались, а тому якщо гренадери в Dead Cells не сильно псували темп гри, то в принципі ви будете по півгодини чекати, поки ж то їхній снаряд вибухне, щоб нанести пару ударів, ухилитися від наступного снаряду і чекати, коли підірветься вже він.
Нямай. Клубничка, Едік. Це делікатес, Едік. Ого. Едік любить делікатес, нямай.
Ситуацію могла б покращити різна зброя, тим паче, що клітини славляться своїм багатим і різноманітним арсеналом, і в принципі різна зброя теж є, от тільки проблема навіть не в тому, що її мало, це питання часу. Проблема в тому, що вона вся відчувається однаково. Коли в Dead Cells ви отримували нову зброю, вона не просто мала унікальний мувсет, вона мала якісь свої особливості, типу банальної дальності атаки чи можливості взаємодії з оточенням, наприклад, електрична зброя била струмом ворогів, які стояли в воді, що логічно. І це я вже не згадую систему критичних ударів, де кожен вид зброї мав свої вимоги і слідування їм помітно підвищувало вашу ефективність. Що там у принца? Ну, так, різна зброя має різні анімації, різну швидкість атаки та радіус враження, усе. Це всі її відмінності. Якщо покладатись виключно на зброю, то ви отримаєте тупо клікер, де зміна арсеналу просто змінює кількість ударів, які треба нанести ворогові, та потенційну кількість ухилень, які доведеться виконати. Тобто бажання якось експериментувати з арсеналом і пробувати щось нове відпадає вже десь на другій годині гри. Не знаю, чи є сенс розповідати про те, що в клітках було аж по два слоти для зброї і по два для здібностей, і уже тільки це офігенно так впливало на білди. В принципі, нічого подібного немає. Є лише амулети, які якось там можна комбінувати між собою в чотирьох слотах і інколи навіть отримувати з цього користь, але через рандом збирати хоч якусь подобу білдів особисто в мене поки що не виходило.
І в принципі всю щойно озвучену мною критику ви можете легко парирувати простим аргументом. Типу, а навіщо ти взагалі порівнюєш принца з Dead Cells, якщо це дві різні гри? Іначе воно й так, але коли я бачу, як з одного боку автори клітин тупо копіпастять систему переміщення, ворогів, деякі ефекти та всілякі дрібнички, а з іншого не здатні використати свій дійсно багатий досвід створення екшен-рогаликів, і на виході ми отримуємо щось незрозуміле, мені стає сумно. Бо додати більше контенту – це питання часу, а от переробляти всрату реалізацію механік, які в іншій грі цих же авторів працювали як слід, якщо хтось і буде, то це станеться ой як не скоро. А тому дякую, звісно, за демку і нагадування того, що принц ще не зовсім мертвий, але до цієї його пригоди я, схоже, повернуся ще не скоро. Не знаю, що можна сказати в підсумку. Якщо ви фанат пригод принца, не грали в Dead Cells і любите рогалики, то цілком можливо, що для вас це буде гарна гра. Тим паче для власників інших ігор про принца є додаткова знижка, та й у вигляді вкладення в майбутній розвиток гри ціна цілком адекватна. Якщо ж ви, як і я, хоча б раз вибивали платину в клітках і шукаєте щось серйозне, то краще, напевно, все ж почекати повноцінного релізу, бо версія нуль крапка один мало чим відрізняється від банального демо. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним. Напишіть в коментарях, в які ігри про принца Персії ви грали, якщо грали взагалі, і яка з них є вашою улюбленою. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Чостарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Денільєр та Кадзума Кір'ю. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy me a coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Heaven's falling down, the sky is breaking down, but I know I will survive until the end of time. Destiny is mine, my fear won't bother me. The never-ending flow of love is in my heart. Should I spread of love?